Вітаю, це PostNews, добірка подій дня, які варто знати. Ми виходимо, як завжди, не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о двадцять другій годині по буднях. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, підпишіться на наш канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це дуже допоможе нам покращувати свій контент. НАБУ і САП повідомили про підозру міністру аграрної політики і продовольства Миколі Сольському. Як стверджує НАБУ, посадовця викрили на заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень і спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів. Сольський зі співучасниками нібито знищили документи, які давали двом держпідприємствам на Сумщині право постійного користування землею. І через їх відсутність Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. А надалі завдяки спільникам ці землі передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. Таким чином, учасники схеми заволоділи більше ніж тисячею ділянок загальною площею у дві з половиною тисячі гектарів. Сольський нібито був організатором оборудки, крім нього про підозру повідомили двом кураторам органів Держгеокадастру і ще одній особі. Міністр Сольський уже підтвердив отримання ним підозри від НАБУ. За його словами, вона стосується періоду дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років, коли він працював адвокатом. Каже, готовий співпрацювати зі слідством. Додам, Микола Сольський, сорокачотирирічний юрист. Він пройшов у Раду у дві тисячі дев'ятнадцятому під номером сто двадцять п'ять у списках «Слуги народу» і був головою аграрного комітету, до речі, а позаторік уже був призначений міністром. Штати підготують великий пакет військової допомоги Україні, більший, ніж зазвичай. За даними Політіко, пакет іще не сформований, але він буде більшим за останні триста мільйонів доларів, виділений у березні як надзвичайний захід. Джерела видання кажуть, що окрім боєприпасів та артилерії до нього увійдуть ракети, П П О, а також Б М П «Бредлі», Б Т Р М сто тринадцять та «Хамві». Ну і підтвердження щодо отримання атакамсів Зеленський учора отримав від Байдена особисто під час розмови телефоном. Однак, як зазначає пані посол Оксана Маркарова, знайти в США техніку на усю суму допомоги Україні може бути проблемою. І шукають її не тільки у Штатах, а й посеред усіх країн, які входять до Рамштайну. А от за інформацією сі ен ен, велика частина озброєння із нового пакета уже розміщена на складах у Німеччині та Польщі. Джерело заявило, що серед перших поставок до України будуть головним чином боєприпаси. Після перетину кордону українські посадовці докладатимуть усіх зусиль, аби якнайшвидше доставити це озброєння у необхідні місця. Проте, враховуючи обсяги поставок, цей процес – це значний логістичний виклик, пише видання.
Ну і також Велика Британія надасть Україні найбільший пакет військової допомоги за весь час. Про це сьогодні оголосив прем'єр Ріші Сунак. Він розповів, що йдеться про допомогу на п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів, яка містить шістдесят човнів, більше півтори тисячі ударних і протиповітряних ракет, а також додаткові ракети великої дальності Storm Shadow і понад чотириста одиниць техніки, зокрема бронемашини і всюдиходи. А ще майже чотири мільйони боєприпасів до стрілецької зброї. Ну і ще про допомогу. Греція таки готова віддати Україні свій «Петріот», але за умови. Зокрема, ця країна хоче американських гарантій проти турецької загрози, ну і деякі фінансові компенсації. Уряд Німеччини тим часом активно співпрацює зі США, аби закликати їх передати Україні ще один комплекс «Петріот». Про це повідомляє Bloomberg. Також Німеччина має намір збільшити тиск на європейських союзників, включаючи Францію та Італію, аби вони також збільшили свій внесок у засоби П П О для України. Ну і Норвегія планує істотне збільшення військової допомоги для нас. Точну суму ще не визначено, адже її потрібно обговорювати із іншими сторонами, але це відбудеться уже найближчим часом. Норвезька програма Нансен, до речі, передбачає нині шість мільярдів вісімсот мільйонів доларів для України, розтягнутих на п'ять років. Росія почала кампанію зі знищення Харкова. В Американському інституті вивчення війни назвали її мету. За даними аналітиків, ворог міг завдати удару по телевежі у цьому місті для того, аби викликати паніку у місцевого населення. Подібна тактика вже була використана у перші дні вторгнення. Пригадаєте, коли росіяни вдарили по телевежі у Києві. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що у Харкові, а також у найближчих населених пунктах немає сигналу цифрового ефірного мовлення. Нагадаю, напередодні росіяни вдарили по телевежі ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Висота вежі до влучання складала двісті п'ятдесят метрів. Як повідомив президент Зеленський, Росія вдарила по телевежі у Харкові саме перед його розмовою із Джозефом Байденом. Перший в історії Сполучених Штатів кримінальний процес над колишнім президентом офіційно розпочався напередодні. Мова йде про виплату грошей Дональдом Трампом за мовчанку порнозірці Стормі Деніелс. І про це наш експлейнер сьогодні. Отже, напередодні у Нью-Йорку розпочався судовий процес над Дональдом Трампом. Прокурори повідомили присяжним, що виплата коштів порнозірці була частиною більш масштабної змови із метою вплинути на президентські вибори шістнадцятого року. Проти екс-президента США висунуто тридцять чотири пункти звинувачення за роль, яку він нібито відіграв у спробі виплатити кошти за мовчання порнозірці і іншим жінкам, які стверджують, що мали із Трампом позашлюбні стосунки перед президентськими виборами шістнадцятого року. Строго кажучи, сам факт виплати Стормі Деніелс ста шістдесяти тисяч доларів порушенням не є. Однак, коли Трамп відшкодував своєму адвокату витрачені кошти, то документально це було оформлено як плата за судові витрати. І цей вчинок можна розглядати уже як фальсифікацію Трампом фінансових документів, а це, у свою чергу, уже кваліфікується як кримінальний злочин.
Нагадаю, акторка Стормі Деніелс стверджує, що у дві тисячі шостому році мала секс із Трампом і отримала гроші від його адвоката за мовчання про це. двадцять другого квітня процес розпочався зі вступних промов. Засідання учора і сьогодні були короткими до чотирнадцятої години, оскільки цього тижня саме починається Песах, центральне юдейське свято. Суддя затвердив графік, який дозволить учасникам і учасницям процесу, які є юдеями, потрапити на святкові служби у ці дні. Хоча звинувачення у кримінальних злочинах виглядають незначними, а деталі банальними, але серйозності справі додає те, що обвинувачення намагається довести втручання у вибори. Адвокати Трампа усе це заперечують і, до речі, щодо адвокатів. Огляд справи, по суті, ще не почався, а вже влітає Трампу у копієчку. У березні він заплатив за судові витрати майже п'ять мільйонів доларів. І нині на його рахунках, які використовуються для сплати послуг адвокатів, залишилося шість мільйонів і вісімсот тисяч доларів. Тож політику доведеться шукати інші джерела фінансування для усього цього. Республіканська партія також, до речі, відмовила Трампу у сплаті судових витрат, і близько чверті пожертвувань Трампу на виборчу кампанію уже пішли на його судові витрати. Отже, перший в історії кримінальний процес над екс-президентом США став можливим після того, коли у п'ятницю обрали п'ять присяжних на заміну тим, хто відмовився. Власне, увесь минулий тиждень було витрачено на те, аби обрати повний склад. Це дванадцять присяжних і шість альтернативних. Хто ж виноситиме вердикт, невідомо. До складу журі відібрали сім чоловіків і п'ять жінок. Усі вони живуть у різних частинах Мангеттена, але повна інформація про членів і членкинь журі залишатиметься анонімною із міркувань безпеки. Суддя заборонив журналістам розкривати їхні дані. І відомо, що чи не ключовим запитанням при виборі присяжних було те, звідки вони отримують інформацію, тобто де читають новини. Декілька присяжних заявили, що не мають твердої думки щодо Трампа, а деякі сказали, що взагалі не дуже уважно стежать за новинами. До речі, минулої п'ятниці, коли обирали п'ятьох присяжних на заміну тих, хто відмовився, під час обіду біля будівлі суду скоїв самопідпал молодий чоловік. Він отримав значні опіки, поки поліція не загасила полум'я і не доправила його у лікарню. Але у суботу вранці чоловік помер. Влада уже його ідентифікувала. Повідомляється, що це був Максвелло Азарелло із Сент-Огастина, штат Флорида. Перед самоспаленням він підкидав у повітря брошури із антиурядовими теоріями змови. Але його дії начебто прямо не стосувалися справи проти Трампа. Також у п'ятницю відбулося так зване слухання Сандовала. Це досудове засідання, де обговорюють перелік того, що прокурори хочуть запитати у підсудного, якщо він вирішить виступити. Прокурори хочуть зробити акцент на попередніх судових справах проти Трампа, які підривають до нього довіру. Йдеться про, зокрема, два нещодавніх вироки. Перший стосується ситуації, у якій Трамп знеславив Джин Керол, яка звинуватила його у зґвалтуванні, ну а другий про те, що він незаконно роздув свої бізнес-активи, аби отримати кращі умови позики.
Прокурори також хочуть згадати і про позов Трампа проти Гіларі Клінтон. Нагадаю, у дві тисячі другому році суддя відхилив цей позов як несерйозний і недобросовісний, а також прокурори планують порушити тему збору коштів на кампанію шістнадцятого року, який порушив тоді закон про фінансування кампанії. У п'ятницю команда Трампа намагалася знову відтермінувати суд. Цього разу вони звернулися до апеляційного суду штату, стверджуючи, що суддя Мерчан поспішив із вибором присяжних. Цю заяву, утім, як і багато попередніх, було відхилено. Суддя Мерчан сказав адвокатам Трампа, що їм потрібно припинити спроби повторно оскаржити кожне його рішення і перестати боротися з ним у вже вирішених питаннях. Як повідомляє The New York Times, суддя Хуан Мерчан заявив, що очікує, що процес триватиме близько шести тижнів і колишній президент повинен бути у суді щодня, коли він засідатиме. Окремо суддя заслухає аргументи Трампа щодо його облігацій на сто сімдесят п'ять мільйонів доларів у цивільній справі про шахрайство. Ну а вже у четвер Верховний суд заслухає усні аргументи щодо того, а чи має екс-президент імунітет від кримінального переслідування за претензії, де він намагався скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Із усіх справ Трампа використання цієї для впливу на вибори шістнадцятого року є дивним, стверджує The Atlantic, враховуючи, що ймовірне втручання тут, цитую, настільки менш наслідкове за своєю природою, ніж те, що сталося у січні двадцятого року і до цього на виборах дев'ятнадцятого. Бренд Knauf залишає Росію після журналістського розслідування про постачання матеріалів для відновлювальних робіт у тимчасово окупованому Маріуполі. Це важливе рішення, оскільки німецька компанія фактично сприяла зміцненню окупаційної влади, яка систематично порушує міжнародне право і вчиняє воєнні злочини проти населення. Між іншим, Financial Times пише, що європейські компанії таки шукають лазівки для продовження роботи у Росії після скасування винятків із санкцій. Раніше компанії могли надавати послуги своїм дочірнім компаніям у Росії, але з двадцятого червня це буде заборонено. Компанії мають отримувати дозвіл від національних органів влади на кожен вид послуг, які вони надаватимуть у Росії. І видання пише, що новини про запровадження таких засобів зумовили пошук шляхів для обходу нових правил. Нафтопереробка Росії упала до майже річного мінімуму через чотирнадцять успішних атак дронів Служби безпеки України. Як пише Bloomberg, у квітні переробка на російських ен пе зе у середньому має найнижчий рівень із травня минулого року. Відновлення пошкоджених ен пе зе відбувається повільно. Також на нафтопереробку вплинула повінь, через яку зупинився Орський нафтопереробний завод, повідомляють джерела. Але от російська економіка у підсумку за перший квартал тільки зросла, незважаючи на санкції Заходу і постійні атаки України на ен пе зе. Доходи бюджету ер еф цього року зросли більше ніж на п'ятдесят відсотків порівняно із тим же періодом минулого року, головним чином через підвищення цін на нафту та газ. Про це пишуть незалежні російські видання.
Україна і Китай обговорили перспективи участі Пекіна у глобальному саміті миру у Швейцарії в червні. Про це повідомило М З С країни. Напередодні відбулася зустріч першого заступника міністра Андрія Сибіги із послом К Н Р в Україні Фані Сяньчжуном. Але підсумки розмови поки невідомі. Нагадаю, Китай досі не підтверджує свою участь у саміті і водночас у Пекіні наполягають на тому, що у ньому має брати участь Росія. Нагадаю, саміт миру відбудеться у середині червня у Швейцарії. Попередньо очікується вісімдесят країн. Ідея саміту загалом зрозуміла усім цивілізованим світом натиснути на Ерефію, і, власне, участь Китаю як глобального гравця тут якраз дуже була би потрібна. Україна хоче спершу без Росії узгодити підсумковий документ щодо того, як має закінчитися війна, про це вже сказав Зеленський. А ще заявив, що він не вірить у потенційну реалізацію ідеї президента Франції Макрона про глобальне припинення вогню на період Олімпіади у війні Росії проти України. Каже, що агресор ніколи не дотримується обіцянок, тож для Росії все це будуть пусті слова. Зеленський наголосив, що Росія використала би таку паузу для перегрупування і зміцнення своїх сил. І цьому, до речі, є певне підтвердження. Британський таблоїд The Sun показав план можливого нового наступу Росії, і він має відбуватися на усіх фронтах. Зазначу, за словами глави ГУР Кирила Буданова, Росія почне наступ наприкінці травня, на початку червня. А ось, до речі, Швейцарія розблокувала пов'язані з Росією активи на майже триста вісімнадцять мільйонів доларів. Йдеться про кошти низки осіб, з яких було знято європейські санкції, а також кошти, походження яких було уточнене. Там не повідомили, про яких саме осіб йдеться. Втім, нагадаю, нещодавно європейських санкцій позбулися російські олігархи Міхаїл Фрідман і Пьотр Авен. У розмовах із європейськими чиновниками екс-президент США Дональд Трамп називав Україну вашою Україною і частиною Росії. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Екс-президент роками критикував Україну як корумповану країну і часто був невдоволений підтримкою України з боку Сполучених Штатів. Але наближені до Трампа співрозмовники кажуть, що він, тим не менше, відкритий до того, аби почути різних людей, зокрема і тих, які попереджали його про потенційні наслідки перемоги Росії у війні з Україною. Також лобісти Трампа зауважують, що Україна зможе виплатити борг за надану у кредит військову допомогу, якщо звільнить свої території. Євросоюз готується до світової війни поставками зброї в Україну. Таке заявив Петер Сіярто, глава М З С Угорщини. Він також розкритикував плани Є С ухвалити новий пакет санкцій проти Росії, бо, на його думку, попередні тринадцять пакетів були провальними. Мовляв, санкції завдали більше шкоди Європі, аніж Росії. А ще Сіярто висловився щодо майбутньої конференції у Швейцарії. Каже, що мирні конференції можуть бути успішними лише тоді, коли на них будуть присутні усі сторони, тобто нарікнув на те, що Росію не запрошують.
Окрім цього, Угорщина погрожує заблокувати ще півтора мільярда євро на закупівлю зброї для України, якщо Київ не припинить буцімто утиски угорських компаній. Сіярто згадав банк О Ті Пі і фармкомпанію Гедеон Ріхтер. Щодо останньої, то українська влада, за словами Сіярто, нібито хоче відкликати ліцензії на продаж десятків препаратів цієї компанії. Виступаючи на засіданні Ради Є С із закордонних справ, Сіярто нагадав, що раніше Угорщина уже заблокувала п'ятсот мільйонів євро для України. Зазначу, МОЗ підготував ще у жовтні позаминулого року переліки з тридцяти п'яти лікарських засобів, які тимчасово заборонять на території України, але лише тому, що мова про препарати, які Гедеон Ріхтер виробляє на території Росії. Перестановки у Кабміні відбудуться уже наступного тижня. Напередодні ввечері у парламенті відбулося засідання малої фракції «Слуг народу» за участі президента. У підсумку вирішення кадрових питань в уряді перенесли ще на тиждень. Але крісла, за даними «Дзеркала тижня», захиталися у віце-прем'єра Олександра Кубракова, міністра юстиції Дениса Малюськи, міністра аграрної політики Миколи Сольського, міністерки реінтеграції Ірини Верещук і міністра освіти Оксена Лісового. Відсьогодні Україна тимчасово припиняє надання консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном. З двадцять третього квітня можна буде лише оформити документи для повернення в Україну. Таке рішення має допомогти змусити українців стояти на військовому обліку, навіть перебуваючи за межами країни. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень нового мобілізаційного закону. Нагадаю, що після ухвалення закону про мобілізацію у чоловіків залишався місяць на оформлення документів. Дмитро Кулеба, глава ем зе ес, до речі, усе це підтвердив. Він каже, що обов'язок чоловіків призовного віку підтримувати свою країну у цей критичний час, нагадавши про існуючі правила, які вимагають від чоловіків відповідати на виклики національної безпеки. Північна Корея уперше провела навчання із ядерної контратаки, і Південна Корея одразу ж попередила про наслідки у разі застосування Пхеньяном ядерної зброї. Відомо, що випробування проводилися під керівництвом Кім Чен Ина у формі залпового ракетного запуску. Кілька балістичних ракет малої дальності полетіли у бік моря і там впали. У Південній Кореї заявили, що у разі застосування атомної зброї північно-корейський режим, цитую, припинить існування. Сполучені Штати націлилися на китайські банки, які допомагають Росії у війні. Вашингтон розробляє санкції, які загрожують відрізати деякі банки від глобальної фінансової системи. The Wall Street Journal пише, що Штати переконані, що торгівля товарами подвійного призначення між Пекіном і Москвою допомогла останній відновити свою військову машину. До речі, як відомо, держсекретар США Блінкен цього тижня також прямує до Пекіна, і зростаюча торгівля між Китаєм і Росією буде однією із головних тем розмов. У матеріалі зазначається, що нині Китай основний постачальник схем, деталей для російських літаків, машин і верстатів. Видання пише, що Захід тепер боїться, що Росія може перемогти Україну у війні на виснаження.
Джозеф Байден заявив, що його дядька могли з'їсти канібали у Папуа-Новій Гвінеї після того, як його літак, літак дядька, збили під час Другої світової війни і розгорівся міжнародний скандал. Президент Сполучених Штатів розповів, як його дядько Емброуз Фінеган літав на одномоторних літаках як розвідник під час війни, і його, за словами Байдена, збили у Новій Гвінеї, однак тіло так і не знайшли. Потім американський президент додав, що у тій частині Нової Гвінеї було багато канібалів, ну і пов'язав два цих факти. У відповідь на це прем'єр-міністр Папуа Нової Гвінеї Джеймс Марате заявив, що його народ не заслуговує носити ярлик канібалів і закликав США встановити реальні обставини зникнення своїх військових у цьому регіоні. Йдеться про те, що Папуа Нова Гвінея та Соломонові острови досі усіяні людськими останками часів Другої світової війни, уламками літаків та кораблів, а також навіть залишками бомб. Утім, додам також, що за інформацією Пентагону, дядько Джозефа Байдена зник безвісти разом із двома іншими пілотами після того, як їхній літак впав у океан через відмову двигуна. Таку версію принаймні наводить The Telegraph. У Німеччині заарештували співробітника Європарламенту, який виявився китайським шпигуном. Як пише Політіко, заарештований працював помічником депутата Європарламенту Максиміліана Краха, головного кандидата від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» на виборах у червні. За заявою німецької прокуратури, чоловік співпрацював із китайською секретною службою. Зокрема, у січні цього року він неодноразово передавав інформацію про перемовини і рішення у Європарламенті своєму зв'язковому у спецслужбі ка ен ер. Днем раніше, до речі, у Німеччині також арештували трьох людей, підозрюваних у наданні інформації про військові технології китайській розвідці. Associated Press випустило великий матеріал, присвячений російським військовим дезертирам. Матеріал цікавий, але читати його українцям буде щонайменше огидно, адже серед усіх історій цих утікачів від війни є, наприклад, історія такого собі Сергія, підрозділ якого брав участь у наступі на Київ. Так ось цей чоловік розповів журналістам і про страти полонених українців, бо їх нібито просто не було де утримувати, і про зґвалтування молодих українських жінок у Київській області. Звісна річ, усе це чинили товариші цього героя, але їх він при цьому у матеріалі чомусь називає непоганими хлопцями. Інші опитані журналістами дезертири нібито не були свідками таких звірств і самі їх не вчиняли, але хто ж їх знає. Загалом усіх опитаних об'єднує те, що нині вони утекли з Росії і проживають у Казахстані у напівлегальному статусі і намагаються, так би мовити, не відсвічувати, аби не бути депортованими назад у Росію, а такі випадки уже були. Висновок у цього матеріалу такий, що, мовляв, усі ці дезертири не можуть отримати політичного притулку у Європі, бо країни Заходу не розуміють, як до них ставитися, адже достеменно невідомо, чи це дійсно утікачі від війни, чи, можливо, шпигуни. Загалом же кількість дезертирів у російській армії невелика, йдеться у матеріалі Associated Press.
Бог благословив новою Феррарі. Очільник відомої української секти «Центр відродження» Володимир Мунтян показав подарунок від віруючих за триста тисяч доларів ексклюзивну Феррарі Рома. Спорткар, між іншим, визнано найкрасивішою машиною цього року. Своє придбання Мунтян назвав благословенням Бога і заявив, що це, власне, і не придбання, а подарунок від його команди. Між іншим, Мунтян зараз проживає у Німеччині, саме звідти він і показав відео з Феррарі, а нещодавно, до речі, він хизувався відпочинком на Мальдівах, де відсвяткував свій п'ятдесят другий день народження. Японський блогер і танцюрист Косуке Танака приїхав до Києва і виконав гімн України.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля.
Каже, мріяв приїхати і назвав місто найулюбленішим. Столичний парк Наталка на Оболоні частково підтопило. Загалом аварійних затоплень по Києву не зафіксовано, однак у столиці оголошено перший жовтий рівень небезпеки. До двадцять п'ятого квітня у Києві, а також у Вишгородському, Броварському і Бориспільському районах буде відмічатися подальше затоплення заплав і понижених прирічкових територій через підвищену водність Дніпра. На вихідних також відкачували воду із Софіївської Борщагівки. Там підтопило житлові будинки по вулиці, де раніше зробили коштовний ремонт системи водовідведення за шість із половиною мільйонів гривень. Однак після робіт проблема не зникла. Після дощів вулиці Борщагівки і досі часто пливуть. Демонтажу колишньої арки дружби народів не буде. У К М Д А заявили, що долю об'єкта мають вирішувати самі кияни. Нагадаю, позаторік К М Д А перейменувала арку дружби народів на арку свободи українського народу. І Департамент охорони спадщини підготував облікову документацію і передав її до Міністерства культури. Проте там у односторонньому порядку вирішили зняти природоохоронний статус із пам'ятки і забажали демонтажу. За словами очільниці департаменту Марини Соловйової, арка символізує толерантність українського народу, і вона розташована поруч із європейською площею, тому тут мають бути продемонстровані європейські цінності, а саме толерантність. А ще, за словами Соловйової, демонтаж арки може бути небезпечним, оскільки певні її частини утворюють таку собі підпірну стіну, аби там не було зсуву. Тож демонтаж об'єкта дуже важкий, дорогий і небезпечний, кажуть у К М Д А. Національний парк Межигір'я відновлює роботу. Уперше за десятиліття усі прибутки скерують у держбюджет. Відкриття туристичного сезону цього року відбудеться вже у травні. Інтерсіті Плюс повертається до Одеси, поки у тестовому режимі, щоправда, потяг відправлятиметься зі столиці третього, четвертого і п'ятого травня о шостій нуль три і прибуватиме до Одеси о тринадцятій тридцять чотири. У зворотному напрямку поїзд рушатиме у ті ж дати о чотирнадцятій двадцять і прибуватиме до Києва о двадцять першій п'ятдесят.
Через співпрацю з онлайн-казино книгарня «Сенс» більше не продаватиме журнал «Форбс». Про цю співпрацю стало відомо завдяки рекламним бікбордам у центрі Києва, на яких розміщені логотипи «Форбсу» і казино «Пінап». Останні, зокрема, спонсорують заходи, які проводить видання. Про припинення співпраці написав засновник книгарні Олексій Ерінчак, але не вдався у деталі. Нагадаю, на вихідних президент Зеленський ввів у дію обмеження щодо онлайн-казино. Частина із них стосується реклами, але поки що детальних роз'яснень щодо цих рішень від президента немає. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А в коментарях пропоную написати усе, що вважаєте за потрібне. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим і яскравим. На все добре.